Люди проти машин. На столичній Троєщині місцеві жителі виступили проти розширення автостоянки за рахунок їхньої прибудинкової території. Люди перекрили дорогу голові автокооперативу. Той спочатку казав про важкий стан здоров'я, а потім натиснув на педаль, аби втікти від людського гніву.
Жителі Троєщини прийшли пікетувати автостоянку. Люди обурені, керівник місцевого автокооперативу на вулиці Каштановій нахабно відбирає у них прибудинкову територію під нові місця для машин. Парковка підступає впритул до житлового будинку і витісняє дитячий майданчик. А зранку на вулиці Тихцем знищили багаторічні тополі. На їхньому місці виріс зелений паркан.
Вот наши дети, им негде играть.
Где гулять, посмотрите, они, они
Вы это делаете для своего сына, расширяете стоянку, для своих внуков. тридцатилетних тополя, детская площадка, вы все уничтожили. У нас нет столько денег.
Утім, керівник автокооперативу непохитний, мовляв, у нього на руках усі дозволи і на вирубку дерев, і на розширення території стоянки.
Ну не трогайте меня, я больной человек. Я законно поступаю, а то они беззаконно. Их земли нет, а у нас есть земля. Земля кооперативная, а они придомные.
Втім, за документами, які чоловік показав активісту Віталію Черняховському, на знищення дерев дозволу йому ніхто не давав.
Активизировали, взяли, захватили э, кусок э, территории, об- обнесли зеленым забором. И незаконно, я подчеркиваю, срубили э, деревья. Причем попали под уголовную статью, под статью двести сорок шестую Уголовного кодекса. Почему? Почему я так говорю? Потому что вот все бумаги, которые могли, он предъявил, но дозволу на вырубку никто ему не даст. Ни один чиновник не подпишет в условиях моратория на вырубку.
Місцеві жителі вимагали, аби Петро Кудін негайно прибрав паркан, а коли чоловік хотів втекти від троєщинців, обступили його авто. Жителі Троєщини не випускають машину директора кооперативу, доки той не прибере зелений паркан. Люди кажуть, автостоянка під їхніми вікнами вже з двадцять років. За цей час вона невпинно розростається по їхньому подвір'ю.
Вот э, три больших дерева было, три тополя с трехэтажный дом.
До нашей детской площадки пять метров, до игровых площадок пять метров, должно быть тридцать пять, до дома тридцать три метра, должно быть пятьдесят.
На прохання людей придушити свої бізнес-апетити директор автокооперативу почав сипати погрозами.
Он нам угрожал, что наймет каких-то ребят, вот, и с нами поговорят конкретно.
Попри погрози фізичної розправи, троєщинці не збираються поступатися своїм життєвим простором. Якщо голова автокооперативу не зніме паркан, люди готові його повалити самотужки. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, Т В I.